Друзі, вітаю! Дональд Трамп знову твердить, ми наблизилися до фіналу війни. Ну, якщо не вірите вже американському президенту, можете повірити головному рабину міста Дніпра. Він теж твердить, війна закінчиться до 15 січня з Божою допомогою, а також тому, що так твердять його джерела у Сполучених Штатах, Європейському Союзі, Олексій Гончаренко, Юлія Тимошенко, Олексій Арестович. Всі твердять, ми наближаємося до завершення, принаймні, гарячої фази цієї війни. Однак зараз дуже важливо не зачаровуватися для того, щоб потім гірко не розчаруватися. І врешті саме для цього ми тут і працюємо. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, сьогодні з нами. Пане Вікторе, допомагайте розбиратися. Вітаю.
Вітаю вас.
Чи бачите ви нині хоч один реалістичний сценарій, за яким гаряча фаза, принаймні, цієї війни може закінчитися в осяжному майбутньому?
Для того, щоб гаряча фаза війни закінчилася, для цього треба влізти в голову Путіна, тому що очевидно, що від Путіна залежить те, що фронт зупиниться чи не зупиниться. От коли ми говоримо про гарячу фазу війни, це в першу чергу ми говоримо про те, що фронт має завмерти. От в мене поки що немає жодних добрих новин про те, що у Кремлі бачать, що заморозка цього фронту має відбутися тут і зараз.
Дональд Трамп теж твердить, Путін зупинятися не збирається, і тут виникає питання, яким чином його можна до цього примусити. Да, є кілька шляхів. От Дональд Трамп зараз іде шляхом економічного тиску, да, нафтові санкції. Є шлях воєнний, не зупиняється треки з американськими томагавками, посол Сполучених Штатів у НАТО твердить, питання все ще відкрито, Пентагон каже, все ледь не готово до відправки, тут треба політична воля Дональда Трампа. Є третій шлях, це там, не знаю, смерть, ліквідація Путіна, хоча він, як пише Daily Star, збирається до 95 жити, тому на це сподіватися не варто, давайте сприймати це як приємний бонус. Який з цих шляхів найбільш імовірний?
Для нас, звичайно, третій шлях найбільш ймовірний, тому що, як би там не було, все-таки у голові Путіна дійсно сплелося дуже багато речей, починаючи від там Рюриковичів і інших псевдоісторичних теорій, які він може розповідати годинами. Але найголовніше, що в ньому є, це виконання тієї стратегії, яка була проголошена у 2007 році. І він по цій стратегії йде. До речі, коли говорять про Рюриковичів, я вам скажу, що в мене є відчуття, що це є так само елемент оцієї ГБшної спецоперації, тому що він якраз із тих людей, які пройшов школу КДБ і вміє заболтувати будь-кого і переносити фокус уваги із важливих речей на неважливі. Я думаю, що ця стратегія спрацьовувала і тоді, коли він приїжджав до Трампа. На жаль, колишня школа КДБ спеціалізувалася на тому, щоб дуже добре вивчати профайли людей, з якими вони спілкуються. І це, до речі, наша теж біда, тому що коли ми їдемо на перемовини з росіянами, ну, як було в 22-му році, ви пам'ятаєте, у Білорусь чи потім у Туреччину, наша делегація була не готова до цих перемовин. А у росіян була течка на кожного члена делегації. І це означає, що росіяни от по своїй кадебійській традиції обробляють клієнта перед тим, як почати вести діалог.
Тобто папка на Дональда Трампа в Кремлі є.
Я думаю, що папка в будь-якому випадку на нього є, із врахуванням його психологічних різних речей, з того, що вони вивчили за всі ці роки, з того, що вони мають, коли він приїжджав на територію Росії, з того, що вони мають, якщо підтвердиться ця інформація, звичайно, коли Трамп спілкувався із Путіним, коли в проміжку між 2020 і 2024 роком, там, я думаю, що багато є в цих профайлах на Трампа. Через те, от є у Трампа, чи був у Трампа такий пієтет до Путіна тоді, коли він його зустрічав на Алясці. І, власне, згадайте, навіть от ми зараз в такій короткій ретроспективі можемо подивитися, який настрій був у Трампа, коли вони сідали в автомобіль разом, і з яким настроєм потім він вийшов з цього автомобіля. Тобто,
Путіна навіть залишили там без обіду. Він же ж поїхав, не дочекавшись офіційного завершення.
ну, по-перше, не Путін залишили без обіду. Мені здається, що виглядало так, що Путін залишив без обіду Трампа. Тому що все йшло до того, що вони таки разом пообідають, але Путін зрозумів, що в цій короткотерміновій бесіді він переграв Трампа настільки, що тому нічого не залізе в рот.
Місія виконана, так би мовити.
Абсолютно.
Друзі, тут цікава ваша точка зору, по-перше, чи що може бути в тій самій теці на Дональда Трампа у кремлівських кабінетах? Пишіть в коментарях, чи вірите ви реально в завершення гарячої фази цієї війни в осяжному майбутньому? Розумію, всі ми перед початком нового року завжди дивимося в майбутньому з особливими якимись надіями, сподіваннями. Залишіть ваші коментарі, це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору, тож ваше нам теж цікаво, але нагадую, першочергово, що варто робити, підтримувати наші сили оборони, це наша головна гарантія безпеки. Кожен знає, як це зробити, друзі, зробіть це просто зараз, після того, як лайки поставите цій бесіді, хай більша кількість людей сьогоднішню нашу розмову побачить. Друга зустріч мала бути Трампа і Путіна. Тепер всіх Хотів сказати всіх собак, але тут можна сказати, всіх коней вішають на Сергія Лаврова. І писали західні медіа, зокрема Wall Street Journal, про те, що ніби в немилість він впав через те, що розпальцований, там нахабний прийшов на зустріч, говорив телефоном із Марко Рубіо. Той зрозумів, немає сенсу зустрічатися, вчергове слухати умовно про Рюріковича і безсенсово. Зустріч скасована. Орбан твердить, підготовка все ще триває. І сам Трамп каже, що я та й не проти, але треба мати конкретні результати. Не пропоную навіть гадати, да, чи відбудеться зустріч, чи ні, чи може вона мати в цілому практичні реальні наслідки, які пов'язані з продовженням війни проти нас.
Я просто не бачу зараз предмету розмови, тому що виглядає все так, що Трамп вчергове дав можливість Путіну довести, що він щось зможе. І от ця історія із Покровськом, навколо якої зараз дуже багато уваги і всі туди дивляться, це, можливо, такий пас, черговий пас Путіну: покажи, ну ти ж мені обіцяв, що ти там закінчиш все з Донецькою областю, покажи, як ти це зробиш. Це, до речі, вже не вперше. Я просто нагадаю, що в початок 24-го року ознаменовувався тим, що якраз республіканська партія блокувала виділення пакетів допомоги для України. І тоді все це затягнулося на довгих 5 місяців. І є підозра, що так само це виглядало як домовленість по лінії там Трамп-Путін. Тому зараз ми маємо, ну, дещо іншу ситуацію, тому що дійсно Путін не дав Трампу те, що він хотів, тобто не дав відчуття оцього великого миротворця. Я вже не кажу про Нобелівську премію миру, хоча за великим рахунком Нобелівську премію миру в цьому році дають за рік попередній. Попереднього року, ну, Трамп ще не був навіть президентом, ну, власне, він був обраний, але якби був, то точно би війна була завершена.
А якби був, то війна була б вже завершена.
І, відповідно, є речі, які лежать в емоційній площині, а є речі, які лежать в стратегічній площині. Я собі дуже важко уявляю, що на цьому етапі Путін може завершити війну. В силу кількох обставин. Обставина перша. Він настільки розкочегарив це полум'я війни, що його зараз зупинити практично неможливо. Я не хочу тут виправдовувати Путіна, він сам загнав себе в таку ситуацію. Але з іншої сторони, от тиск на Трампа на Путіна, як можна собі це уявити, що російський президент прогнеться під американського колегу?
І тут дуже багато є, повторюсь, є психологічних речей, а є речі стратегічні. Ми ж прекрасно розуміємо, що війна йде не за Покровськ. Війна йде за те, щоб допустити чи не допустити Путіна до столу, за яким буде розкреслюватись світова карта. Зараз Сполучені Штати Америки із Китаєм нібито домовилися, що вони будуть от створювати навколо себе такий ореол тих країн, які будуть підтримувати ту чи іншу сторону. Що це означає? Що Путіна за цим столом немає. А Путін хоче бути за цим столом. І проголошена в 2007 році, власне, оця промова мюнхенська, про яку я вже згадував, це якраз була заявка на те, що ми будемо намагатися добитися того, щоб ми були ще одним полюсом між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. І от Путін підстрибує, він намагається дострибнути до цього столу, але кожного разу йому там б'ють по шапці, кажуть, ну, тут дорослі розмовляють, почекай, не до тебе зараз, займайся Україною.
Путіну пропонували насправді доволі непогані варіанти завершення війни. Я певен, що йшлося і про часткове зняття санкцій, про це писали, зокрема, Bloomberg. Навіть ходили розмови про визнання Криму там за Росією, якщо Путін погодиться там піти на якийсь компроміс.
Для нього ніколи економічні чинники не були головними. Він завжди міряв всю свою політику і всю свою роль в історії якраз геополітичними якимись проектами. І якщо він розміняє щось там на якісь проекти там з американцями, про що також цього року йшлося, чи на зняття санкцій, це буде не до перемоги для Путіна. Для нього, повторюсь, перемогою буде всістися за стіл переговорів із Сі, і з Трампом. Оце найбільша перемога, яку отримав би Путін, і повернення до так званого Варшавського договору, про який він постійно натякає, про те, що він хоче отримати вплив на частину Європи.
Добре, ну якщо за такою логікою, з темпом просування росіян, за економіст рахував, їм там знадобиться там понад 100 років для того, щоб захопити всю країну. Дуже маніпулятивне твердження, ми розуміємо, там міста мегаполіси відрізняються там, від маленьких населених пунктів, загалом там степом рухатися можна з такою швидкістю, там іншим ландшафтом, з іншою. Утім, да, ми бачимо, що швидкого просування росіян, ну, не передбачається в будь-якому разі. Якщо діяти за логікою, що він хоче посісти це місце за столом із Трампом і Сі воєнним шляхом, Ну, я не знаю, скільки років йому знадобиться. Тобто, на що він розраховує?
Він розраховує, що фронт посиплеться. Він розраховує, що він вийде на кордони Донецької, Луганської областей, піде далі і буде вимагати ще більше підвищення ставок. Що він знов зайде ближче до Харкова, що він знов посуне цю лінію розмежування. І це для нього буде виглядати як аргумент, що можу ж дойти до Берліну. І те, що вони зараз почали приховану мобілізацію, це ще один такий пазлик, який закладається вже не на грудень місяць, а закладається десь там на березень, квітень, коли будуть підготовлені ще 100-150 тисяч резервних військ для того, щоб їх пустити на підтримку фронту. Тому тут казати, що він вже склав лапки і готовий до якихось перемовин, оце дуже велика помилка. Він навпаки вважає, що він дотисне. Дотисне, по-перше, психологічно, по-друге, він дотисне інформаційно, по-третє, він повністю знеструмить Україну і всередині України почнуться якісь бунти. Тобто розкладка така, що він буде намагатися на цьому хаосі зіграти в, повторюсь, в геополітичну гру. Не в військову гру, в геополітичну.
Але це все одно гра вдовгу. Дональд Трамп хоче завершення війни тут та зараз. Він не мислить, да, ну, як можна сказати, стратегічно.
Ну, згадайте, що він казав, що він завершить війну за одну добу.
Він
Потім було 60 днів, потім було 100 днів, потім 6 місяців. 6 місяців спливли. Нових термінів нема.
Так чи інакше, американський президент точно хоче проголосити себе миротворцем. Так, йому байдуже, умовно, коли війна розпочнеться знову, як, наприклад, на Близькому Сході, де вже починається ескалація. Головне факт, да, там фотографія, умовно, не знаю, рукостискання якісь. Нині він знову дає Путіну шанс. Він постійно повторює, нафтові санкції проти там Роснефті – це тимчасова міра, тобто це ще одна пропозиція завершення на лінії бойового зіткнення, до слова, на що Україна ще рік тому не погоджувалась. Про це можемо там окремо поговорити. Томагавки знову поки на паузі, але ця тема підживлюється офіційними заявами. Тобто теж ніби такий, да, важель впливу, що дивись, ми цей процес не зупинили, ми можемо віддати наказ, полетять спочатку в Україну, а потім по Росії там американські ракети. Якщо Путін планує грати вдовгу і так от намагатися зруйнувати українську оборону, чи може до того у Трампа луснути це терпіння, чи на це розраховувати не варто?
Ну, ви ще не згадали ядерні випробування, тому що з двох сторін почалася ядерна риторика, яку вже багато хто починає порівнювати із Карибською кризою.
Росіяни розказали, що вони там якісь ядерні випробування з цією ракетою запустили, потім Сполучені Штати Америки вв'язались в цю гру абсолютно російську, але підняли ще більше ставки. І зараз насправді йде знову ж таки гра нервів, хто тут перший моргне. Тому казати про те, що зараз Трамп може грюкнути по столу, або навпаки відмінити санкції, або навпаки їх посилити, от я б не став би. Я думаю, що через місяць от всі підуть на різдвяні канікули. І це ще процес, який там на 2-3 місяці відсуне дуже багато рішень. Тобто рішення, як такі, можуть бути от ближче десь туди до середини весни. В те, що 15 січня, як шановний представник
Рабин міста Дніпра, так.
Ізраїльської церкви сказав, що закінчиться війна, ну це такий, мені здається, прогноз досить таки сміливий.
Блумберг писав, що навколо Путіна в першу чергу олігархи, групи фінансового впливу розраховували, що Путін піде на умови Трампа, завершить цю війну на доволі прийнятних умовах. Цього не сталося. Ми знаємо, що в Росії сподіватися там на народний бунт, умовно, годі, так? А от щодо цього зростаючого незадоволення тих, хто втрачає гроші, втрачає надії на перезавантаження відносин між Росією та Сполученими Штатами, зняття санкцій тощо. Сценарій палацового перевороту, наскільки вірогідний, на вашу точку зору?
Я думаю, що він близький до нуля. Тому що
Який ви песимістичний сценарій малюєте?
навколо Путіна все ще є досить таки серйозна палітра тих людей, які вважають, що має відбутися м'який перехід і м'яка передача влади. До речі, цей транзит, він вже давно відбувається. Тобто на рівні там дітей, на рівні там більш молодого покоління, вони вже трошки омолоджують кадри.
Угу. Ну, ми бачимо, як на Петербурзькому міжнародному економічному форумі була представлена ціла плеяда там наступників, діти, там доньки Путіна, до слова, там теж були.
Ну, я не думаю, що насправді донька Путіна буде претендувати на престол, але є багато речей, які вказують на те, що Путін передасть владу чи віддасть владу тільки тоді, коли він буде вже сам лежати на смертному одрі. А як ми пам'ятаємо, він збирається дожити до 150 років, принаймні це він обговорював з Сі Цзіньпінем. Тому тут казати про те, що буде палацовий переворот, я більше вірю в те, що в якийсь момент може, ну, в якогось охоронця там терпіння закінчитися, і може він нам полегшить життя.
Ну, генерал...
Але це, звичайно, що поки що також виглядає не настільки реалістично.
Ну, як приємний бонус, але на сценарій, на який варто сподіватися. Генерал Буданов, до слова, твердив, що в нас є агенти в оточенні Путіна, друзі, так, і люди зв'язуються з нашою розвідкою для того, щоб отримати певну індульгенцію після того, як війна завершиться.
Я думаю, що глядачі вашого YouTube каналу можуть всі скинутись на те, щоб оплатити цю прекрасну спецоперацію. Я готовий сам бути учасником цієї кампанії.
Але при цьому, до слова, генерал Буданов твердить, що навіть за умови завтрашньої смерті Путіна це не буде 100% дорівнювати завершенню війни проти України. Оце теж доволі небезпечно.
У нас буде все одно невелике вікно можливостей, тому що хаос в Кремлі, пов'язаний із можливою смертю, призведе до того, що якихось там 2-3 тижні буде дезорганізація, враховуючи те, що це може відбутися раптово. Але ми знову ж таки говоримо з вами про якихось чорних лебедів.
Так.
Бажано, щоб ці чорні лебеді дійсно прилетіли, і бажано, щоб вони прилетіли точно не на нашу територію.
Ну, а щодо більш реалістичних сценаріїв, якщо розраховувати на те, що врешті там Трампу увірветься терпець, він там якось домовиться з Китаєм, щоб той відмовився від російської нафти, хоча це взагалі малоймовірний сценарій. Якщо американські ракети «Томагавк» в достатній кількості і такі ще з дозволом на удари по Москві, умовно, там по воєнних об'єктах типу Лубянки, Міноборони там тощо, це теж сценарії, ніби на які розраховувати не варто. Окрім підтримки наших сил оборони, у нас є ще якісь сценарії, як ми можемо примусити Путіна припинити, принаймні от, зупинитися зараз там, де він є?
Я думаю, що це велика ілюзія, повторюсь, в тому, що багато хто думає, що Трамп чи Сі Цзіньпін може напряму повпливати на Путіна. Психологія цієї людини і системи навколо нього заключається в тому, що ми повинні, як, знаєте, оці бійці з підворітні, вискочити, вдарити, сховатися і знов вискакувати постійно. Тобто в них немає розуміння того, що світ без хаосу – це взагалі класна штука. Росія – це якраз та країна, яка знаходить, каламутить і шукає рибу в брудній воді і постійно намагається створити таку кількість хаосу, щоб люди, по-перше, починали жити в паралельних реальностях, вкидаючи інформаційні різні технології. Це країна, яка намагається через залякування змусити там ті чи інші країни, там, якщо не лестити Росії, то принаймні виглядати як їхніми там ну, скажімо так, друзями. Хоча в ОДКБ там також не всі цінують Росію як велику захисницю території.
Ми бачили зустріч Дональда Трампа, наприклад, з тим самим Токаєвим.
І також поглядають і на Китай, і на Сполучені Штати Америки, країни Центральної Азії взагалі намагаються так балансувати, щоб не викликати лють у Путіна. Ви пам'ятаєте заяви, мені здається, що в 2017 році, коли Путін розповідав, що Казахстан – це не держава, тому що взагалі Назарбаєв вигадав таку державу і таку націю. І тоді це був величезний переполох серед казахів, тому що вони, розуміючи це, почали думати, що їм робити, в кого просити захисту.
Так, а Казахстан реально, це на пропагандистських медіа і від депутатів Держдуми звучить як одна з імовірних наступних цілей для інтервенції.
Все можливо. І я ж кажу, що оця от зустріч, наприклад, з країнами Центральної Азії, яка була в тому числі і про рідкоземи, але і про безпеку, і про бази на території Узбекистану і Киргизстану, які можуть використовувати Сполучені Штати Америки. Тобто там дуже багато було питання якраз піднято в цей момент. Сполучені Штати Америки починають відтягувати з того регіону країни, які не дуже в захваті від позиції Москви, від якої невідомо, що завтра можна очікувати. В тому числі і якісь речі що стосовно Казахстану.
Тут, повертаючись до мого запитання, тож таке робити нам що? <laughs> Ні, ну я жартую, це дуже спрощено, умовно, так, якщо надії на Трампа – це приємний бонус, якщо переворот в Кремлі – приємний бонус, то умовно, який наш план А, ну нині, да, от складається враження, що нині наш план А – це все ж таки продовжувати спротив і щоб наші дипломати працювали в першу чергу з Вашингтоном. Але якщо на Вашингтон покладатися...
І в другу сторону треба працювати так само, в сторону Європи, тому що, знаєте, вода камінь точить, і нам насправді треба працювати і з Німеччиною, і з Францією, і з Великою Британією, як країни, які поки що є такими, які можуть нам чимось допомагати.
Але ж вони все одно озираються на Вашингтон. Ну, Тауруси ті самі, так, і Мерц не приховує це там. Він каже, там, ну хай Америка спочатку дасть свої далекобійні ракети, і ми тут вже за ними.
Ну, я не виключаю, що Америка в якийсь момент дасть там 10 ракет, до речі, про це вже неодноразово писали і говорили, але це ще не факт, що Тауруси виділить Німеччину, тому що там також є свої нюанси щодо німецьких суспільних настроїв, м'яко кажучи.
Є ще сподівання на те, що у Росії вичерпаються ресурси для продовження цієї війни. Це буде.
Це довго чекати. Я думаю, що це роки.
Угу. Ну, тоді наостанок, да, підбиваючи підсумки, якщо 25-й рік, попри всі сподівання того самого Буданова, який я сьогодні згадував, якого не раз, він теж казав, що не втрачаю надію, 25-й рік може стати останнім роком гарячої фази протистояння. Чи бачите ви умовно реалістичні сценарії, за якими, не враховуючи чорних лебедей, да, ситуація може кардинально змінитися в 26-му? Не знаю, це рішуча дія Дональда Трампа, не знаю, там, домовленості з Китаєм. Ну, це, напевно, дві таких, да? Чи якась нова хвиля підтримки з боку Європи?
Я думаю, що в якийсь момент фронт замре.
Угу.
Тоді, коли у нас з'являться додаткові можливості, а у росіян не буде можливості наступати. Чи буде це в першій половині 26-го року, сказати важко, але я дуже сподіваюся, що у 26-му році така гаряча фаза війни, вона закінчиться.
Друзі, ваші сподівання залишайте в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. Ну і підпишіться, давайте хай наші з вами голоси лунають ще гучніше. На сьогодні три крапки ставимо. Голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак до нас доєднувався. Дякую, що завітали.
Дякую за запрошення.
Вам, друзі, дякую. Нас понад 30 тисяч. Давайте триматися разом в такі складні часи. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда працює тут для вас, тому лайки ж поставте, будь ласка, з барського плеча. Дякую, що були з нами. До зустрічі.